Отак, нате вам під заказ. Казали все знять, нате вам все. Без вікон, без дверей. Пол зато есть. Такий пол, щоб вікна занести. Ну і такое. Ой-ой-ой-ой, щоб не впасти ще. Отакое. Ну ще різати треба, обрізати. Там почав різати, темно стало. Ну, там темно, конечно, там душнички. Три штучки душнички. Для чого вони? Щоб пчоли жили. Джмоли, пчоли, бджоли. Ну таке воно. Не їдуть вікна. Ну так. Там трошки не закончено. Це вже як вікна затащимо, розберемо пол временний, будемо заканчувати. Зробили дорогу. Там ще мішалка, мішатиме оберу. Ну а тут то же самое. То же самое. Угли треба зашивати теж ж. Ждем з моря погоди. Ну, що тут? Вікна нема, це теж робити треба, ліса переносити. Ой, все треба. Тут угол треба закривати. Теж висота, кажу. Короче, все опирається в ліса. Ну що. Казав табак зробимо, хіба що не вспіємо. Ну що, більше нічого знімати. Доски вон якраз погрунтовані на пол, на оцей.